Кандидат на посаду міського голови Руслан Марцінків обіцяє запровадити у місті безкоштовний проїзд у маршрутках для франківських школярів, а також суттєво зменшити вартість проїзду для студентів. Свободівець розповідає, така ідея народилась під час зустрічей із громадськістю. Мешканці неодноразово скаржились на тарифи перевізників. Цю пропозицію одразу внесли до свободівської програми розвитку міста. Провадити таку ініціативу цілком реально, розповідає Руслан Марцінків, а головне – без навантаження для міського бюджету.
Такий важкий час, коли зараз піднялися тарифи значно, і, зокрема, для мешканців Франківська і для українців, коли соціально-економічний стан і немає індексації зараз заробітних плат, пенсій, це дуже важлива допомога і те, що можна зробити реально на рівні міста Франківська. Ми бачимо, як це впроваджувати, і так, щоб і учні отримали таку безкоштовний проїзд, студенти пільговий проїзд, але з іншого боку і компенсація буде перевізникам, які отримують за це відповідно кошти з міського бюджету.
Для цього впровадять електронний квиток, за яким студенти за проїзд платитимуть вдвічі менше, а школярі матимуть можливість безкоштовного проїзду. Головне, система електронних квитків зможе запрацювати вже з наступного року.
Ми розглядаємо, що був облік, і відповідно будуть запроваджені такі термінали, де дитина зможе відповідно провести, і, щоб не перевищувати ліміт. Тобто ліміт буде 4 поїздки в день. Я думаю, що цього достатньо для того, щоб проїхати в одну сторону чи іншу, чи з пересадкою, чи, наприклад, поїхати до школи зі школи і поїхати на гурток чи на спортивну секцію. Це буде дійсно зручно для франківців.
Франківські спудеї до ініціативи свободівця поставились із позитивом.
Ми студенти-медики, ми дуже їздимо на всякі кафедри по місту і тратиться дуже багато грошей на це, на маршрутки. Так що, звичайно ж, це доцільно зменшити ціну.
Разів 8. 8 разів десь.
Туди і назад мається на увазі.
Получається, що дуже дорого нам виходить.
Пільговий проїзд для пенсіонерів збережеться.